В цьому відео ми робимо розклад для Тельця на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо окремо кожен тиждень. Тож, основна енергія на тиждень, емоційно-чуттєва сфера життя, робота, творчість, фінансова сфера та порада від карт або основний акцент. Основна енергія першого тижня – енергія та настрій змін, кардинальних змін, можливо, навіть різких змін, бажання йти до чогось нового, до чогось кращого, більшого або а, такого, на що довго не могла людина наважитись. І ось тут буде саме такий період натхнення йти до нових вершин. В емоційно-чуттєвому плані будуть якісь зміни. Зміни або відбудеться трансформація вашого відношення до чогось або до когось, або зміна у відносинах чи близьких стосунках між людьми, може бути, може бути навіть розлучення, чи кардинальні зміни, коли відносини переходять на якийсь інший рівень, іншого формату можуть стати відносини. Люди можуть перейти у якусь іншу площину відносин, або взагалі вони змінюються чи припиняються. Но тут більше про те, що щось завершується і починається нове. Можливо, от таким чином. Тобто у емоційно-чуттєвому плані будуть, будуть у вас якісь трансформаційні процеси відбуватись. Щодо роботи, творчості. В роботі може бути якась пропозиція, можливо, нова робота чи посада. Крім того, на роботі може з'явитися якась людина, яка може до вас бути небайдужою і приділяти вам якісь знаки уваги. До того ж, ця карта може казати про те, що це буде доволі спокійний період у робочих питаннях, без якоїсь метушні, стресів, повільне просування вперед. Щодо фінансів. Щодо фінансів на першому тижні, тут щось має або проявитись і стати зрозумілим, або завершується якийсь етап, якийсь цикл. Щось завершується у ваших фінансових планах, питаннях, становищі, добігає кінця щось пов'язане з ними. Можливо, це якісь вклади, чи інвестування, чи ви отримаєте якесь рішення в фінансовій сфері. Крім того, це таке завершення, при якому один цикл завершується і починається новий. Тобто тут саме благоприємне отримання результатів і вже є умови і підґрунтя для нових починань.
Щодо поради або акценту, наберіться терпіння, бо може все бути не так швидко, як би вам очікувалося, чи не в тих масштабах, як би вам хотілося. Але у вас буде прибуток, у вас будуть результати, якісь досягнення, але на цьому етапі вони можуть бути не такими, як ви очікували. Це карта про терпіння, про також питання доречності чогось. Карта може перевертати ваші, вашу увагу до того, що у вас будуть виникати питання правильності, доречності ваших дій, ваших намірів. Може, будете переглядати якісь моменти у вашому житті. До другого тижня переходимо. Основна енергія другого тижня. Маг каже про те, що на другому тижні мають складатись так обставини, що ви зможете вирішити будь-яку ситуацію, досягти порозуміння чи досягти якихось результатів. Тобто тут дуже благоприємні будуть моменти, і крім того, карта Маг каже про те, що у вас є всі можливості і все необхідне для вирішення будь-якої ситуації. Не треба шукати допомоги по сторонах, не треба впадати у відчай. У вас є все для того, щоб знайти вихід з будь-чого. Щодо емоційно-чуттєвого плану, тут може бути нова зустріч, чи ваші, ну, напряму зустріч з кимось, з людиною, скоріш за всього, це може бути козиріг, телець чи діва. Може бути доволі молодого віку людина, або ж це ваші емоційно-чуттєві стани можуть стосуватись дітей, наприклад. Можливо, ви будете зайняті приділяти увагу дітям, чи щось для них купляти, або займатися якимись гуртками чи чимось таким, пов'язане з діяльністю і творчістю ваших дітей, якщо для вас це актуально. Ваших дітей чи не ваших дітей. Ви можете приділяти увагу дітям, займатися вирішенням їх, якихось їх, їхніх питань. Щодо роботи. В роботі у вас буде якийсь такий дуже хороший шанс, якась вдача, успіх якийсь, і навіть це не стільки від вас буде залежати, а саме так складуться обставини, що вам, як то кажуть, повезе. Це дуже хороша карта і, як правило, вона каже про такі сюрпризи, добрі сюрпризи, гарні сюрпризи. Щодо фінансового плану, у фінансах також щось, щось нове може бути. Чи це, можливо, якийсь ем, новий, тільки започаткований може бути джерело доходу. Або ж у фінансовому плані, знов-таки, можливо, ви започаткуєте щось нове, чи спробуєте щось нове в плані фінансів. Будь-що, чи це буде якась нова програма для ведення сімейного бюджету, чи взагалі ви спробуєте це робити, бо раніше ви цим не займалися. Або ви почнете працювати з новим банком, чи якийсь новий напрямок, новий напрямок захочете випробувати у фінансах, може якісь вклади, чи інвестування, чи покупка якоїсь нової валюти, чи вкладання грошей в ті напрямки, які для вас є новими. Крім того, знов-таки паж, пажі можуть казати про дітей, про якісь справи, пов'язані з дітьми. Можливо, це будуть якісь витрати на дітей, на їх якісь діяльність чи, чи творчу реалізацію, їх якусь активність, самовираження. Крім того, пажі можуть казати про якісь новини. Ви можете отримати якусь інформацію, як, якесь повідомлення, яка буде стосуватись чи вашого, чи вашого майна, чи ваших грошей, будь-чого пов'язаного з матеріальними речами в вашому житті. Щодо поради. В якості поради карти звертають увагу на необхідність спиратися на свою інтуїцію, на свої відчуття щодо якихось питань. Крім того, ця карта може показувати якусь особу, яка з'явиться біля вас, чи вона є, чи просто вона відіграє якусь роль на другому тижні травня. Це особа, яка доволі мудра, інтуїтивна, емпатична, може вона вам буде щось радити, чи буде їй приділяти увагу. Це, це, ця карта може показувати матерів. Тож зверніть увагу, як це відіграється саме в вашому випадку. Переходимо до третього тижня. Основна енергетика третього тижня. Ця енергетика або так складаються обставини, що треба вам нести якусь відповідальність за свої вчинки, дії, рішення, вибори. Тобто будуть якісь наслідки, за які вам треба буде відповісти чи реагувати відповідно. Або ж це карта чогось розуміння, чогось важливого для вас, для подальшого життя чи подальших якихось дій, розуміння, надходження якоїсь такої інформації, яка може суттєво вплинути на ваше подальше рішення, на ваш подальший вибір, відносини і таке інше. Щодо емоційно-чуттєвого стану, тут ем, доволі така хороша карта, вона благоприємна, як правило. Це або про відпочинок з рідними, близькими, людьми, чи це якесь свято, можливо, щось ви будете святкувати, або вас запросять на якесь свято таке доволі значуще чи масштабне, можливо, це весілля, або якийсь ювілей, чи щось таке. Це може бути або дійсно святкування чогось, або відпочинок з рідними людьми, чи поїздка кудись на такий відпочинок. Може, ви вирішите змінити атмосферу, змінити її на якийсь час і побудете з сім'єю чи з друзями. Може, це новий кавалер ваш, вас кудись запросить. Так, щодо роботи. В роботі, ну, в робочих питаннях можуть бути якісь щось таке от пов'язане з втрачанням грошей. Це, це або якась недостача, якісь втрати, або завеликі трати, які спричиняють такий певний матеріальний дефіцит. Можуть бути якісь негаразди у, з колегами, можливо, або з партнерами щодо цього. Тож зверніть увагу на витрати. На витрати, пов'язані з вашою чи роботою, чи вашим власним бізнесом, або будь-яким родом діяльності, яким ви займаєтесь у своєму житті. Тобто може ваша діяльність потягнути якісь фінанси. Щодо загалом вашого фінансового стану, то тут має бути все добре. А стосовно грошей, матеріальних речей, вашого майна, тут може здійснитися якесь бажання. Може так скластися ситуація, що, що відбудеться щось, чого ви бажали і чекали. Або ж, якщо є якісь, якщо були якісь питання, якісь складні, незрозумілі становища, то ця карта каже також про те, що ви знайдете цей вихід, знайдете цей найбільш оптимальний варіант виходу з ситуації, розрішення якогось питання. Щодо поради, це карта благодійності. Якщо вам треба буде допомога, то вам можуть, може хтось вам допоможе, чи ви отримаєте якусь благодійну допомогу, чи подарунок, чи підтримка буде, або карта звертає увагу щодо вашої допомоги комусь. Тобто ви можете бути благодійником і надати комусь допомогу, хто її потребує. На четвертому тижні, на четвертому тижні буде такий настрій відпочити, розслабитись, зустрітись за столом з кимось, не перейматись чимось, а просто добре провести час. Це карта також якогось підведення якихось висновків, підсумків, також карта якогось завершення, щось добігає кінця, чи то вирішення якихось емоційних проблем. Це має завершуватись, і ваш настрій поліпшиться, і, скажімо так, вам знов буде знов бажання посміхатись, радіти тому, що є, зустрічатись, спілкуватись з людьми.
Щодо емоційно-чуттєвого плану, карти звертають увагу, що має бути баланс у цих питаннях. Можливо, у вас якісь емоційні гойдалки останнім часом, тож ви маєте привести до балансу ось ці свої емоційні реакції, випади, навчитись, можливо, стримувати емоції, але не в тому плані, що їх не виражати, а в тому плані, що спочатку зрозуміти, чи дійсно ви це відчуваєте, чи є смисл, чи є необхідність так чи інакше реагувати. Я маю на увазі, коли ми, буває, різко на щось реагуємо, потім можемо про це пожаліти. Ось це про це. Збалансуйте, врівноважте свою емоційно-чуттєву сторону життя. Розберіться зі своїми емоціями. Ви, тільки ви можете контролювати ось реакції на щось. Можливо, треба змінити своє ставлення до якихось обставин, які ви змінити не можете, але ви контролюєте свій мозок, і у вас є всі можливості для того, щоб контролювати ваші реакції на людей, на якісь події, на будь-що. Це для вас може бути дійсно важливо для вашого фізичного і морального стану. У вашій активності на четвертому тижні може бути багато роботи, через що ви можете відчувати певну втому. Може, був якийсь у вас період труднощів, пов'язаних з вирішенням вашої ситуації в робочих питаннях, чи ваша діяльність, творчість, можливо. І тут також йде завершення, ви вже завершуєте цей складний чи не складний період, але по ітогу тут нібито немає нічого такого складного, лише от на третьому тижні можуть бути якісь фінансові втрати чи якісь критичні моменти, пов'язані з фінансами чи майном. Можливо, через це на четвертому тижні буде важкувато, але ви на фінішній прямій і скоро зможете відпочити. Якраз, можливо, по завершенню цього ви зможете відпочити і видихнути. Щодо ваших фінансів, це або якась особа, яка буде відігравати певну роль у ваших фінансових питаннях. Хтось, хто чітко розуміє, що як має бути, що як має будуватись, розвиватись. Ця людина відповідальна, ця людина, яка любить структуру, контроль, якісь рамки, у якої все має бути чітко. Або ця карта звертає на те, що вам треба проявляти ці якості і навести певний лад у ваших фінансах, чи вирішити питання з майном, бути більш відповідальним, більш таким серйозним і уважним щодо цих питань, і рішучим, крім того.
Щодо поради, королева мечей може звертати увагу на необхідність налагодження або відносин в інтелектуальній сфері. Королева мечей може означати особу в таких сферах, як освіта, все, що пов'язано з інтелектуальною діяльністю, навчання, підвищення кваліфікації, здача екзаменів. Крім того, ця особа може означати лікаря, причому лікаря такого практика, який саме робить якісь оперативне втручання. Крім того, це може бути людина з юридичної сфери. Чи вам треба бути уважним до цих, до цих сфер, які для вас можуть бути актуальними? Чи для вас може бути актуальним питання здоров'я? Приділіть цьому увагу. Можливо, ви будете консультуватись з кимось, або ж карта підказує, що треба вам бути більш уважним до цього, більш серйознішим, ставитись до свого власного здоров'я. Або у справах навчання, якщо ви навчаєтесь, там треба не затягувати з якимись боргами, вирішити питання у цій сфері, чи якщо це, можливо, юридична сфера, і у вас є якісь моменти, пов'язані з рішенням юридичних питань, тож це може наприкінці травня вийти для вас також на перший план. Тож зверніть на це увагу. Чи це особа в вашому оточенні, яка буде на себе привертати увагу, чи ви будете їй увагу приділяти. Ця людина доволі така по характеру холодна, серйозна, вона не емоційна. Вона може бути мудрою, вона так, такий, спирається на факти, вона логік. Як правило, це жінка старшого віку, вона може бути незаміжня. Подумайте, чи є у вашому оточенні такі, такі особи. Тож, бажаю вам гарного травня, гарного настрою, подолати будь-які кризові питання на роботі, навести лад у своїх фінансовий, у фінансових питаннях, пам'ятати про те, що ви можете, у вас є всі необхідні якості і засоби для досягнення вирішення будь-яких питань в своєму житті. Тож не бійтесь ризикувати йти до нових вершин і відпочивати також, і збалансувати свої емоції та почуття. Тож, побачимось скоро в нових відео. Гарного весняного настрою!